Одного разу я прийшла на роботу, там повинен був бути конкурс співаків серед дітей в нашому університеті. Іду, а назустріч мені Ніна Матвієнко йде. Я така думаю, ну я ж не п'ю, не курю там. Як це? Думаю, ну може хтось схожий. Потім вона підходить і починає розмовляти: допоможіть, будь ласка, двері відкрити. От. Я розумію, що це дійсно, мабуть, вона, і голос схожий. Потім виявилося, що Ніна Матвієнко голова журі. От, так я побачила. Ну, і саме була смішна історія, що всі діти питали своїх мам: "Мам, а що це за бабушка, що всі з нею фотографуються?" Мами подумали, а потім кажуть: "Ну ти ж дивилася "Голос країни"? Да. А там от була Тоня Матвієнко, це її мама. От іншим дітям об'ясняли через чоловіка Тоні Матвієнко. От. На що Ніна Матвієнко дуже сміялася, <laughs> бо каже, завжди навпаки казали Тоні, що це мама, донька моя, а щоб навпаки казали, що я мама Тоні. Такого ще не було. Але діти більше знають.